Наш захід присвячений нашим хлопцям, які ми збираємо на FPV-дрони, Міжнародний легіон України, та пропаганди відповідального собаківництва, правила поведінки, щоб всі знали, як себе правильно поводити з собаками, толерувати один одному, поважати один одного. Тому сьогодні в Ужгороді, в Боздошському парку, ми провели такий захід, присвячений нашим собачкам. Мене завжди вражають відповідальні власники собак, які займаються, яким не байдуже на своїх собак.
Тяна мене звати, власниця собаки, вона німецька вівчарка. Так само ми просто користуємося послуги Вікторії кінолога, допомагаємо у всіх її заходах. А сьогоднішній захід направлений такі недільні розмови, він називається Sunday Talk, недільні розмови про собак з метою соціалізації собак, з метою виховання дітей, розказати діткам, показати діткам, які бувають собаки, виховати відповідальних власників собак, тому що виховання собак – це так само відповідальність. Коли ми беремо собаку, ми несемо за нею відповідальність. Яка вона виросте, чи буде вона на людей кидатися, чи вона буде вихована, буде приносити радість і нам, і оточуючим. І ще одна мета цього заходу не лише виховання, але збір донатів для Міжнародного легіону ГУР України. Кінологи України оголосили збір, вже більше мільйона гривень зібрано. Ми також долучаємося до цього збору.
Робоча сторожова собака. Вона взагалі по породі своїй має красиво лежать у дворі, нікого не пускати. Все. Це вся її задача.
Тобто це собака зараз.
Два. Він знає, хто такий москаль.
Це вона на слово москаль так реагує?
Москаль.
Моя.
Здається, що він такий неповоротливий, але він дуже поворотливий. Він дуже любить працювати. Йому дуже подобається це, так?
Так нравится, да, нравится.